Наближався Новий рік, і ми думали, що би ми могли щось таке зробити, камерний е, вечір.
Це дуже класний підгончик напередодні Нового року, щоб до вас Санта-Клаус прийшов раніше, ніж до всіх.
Це було би приємно в якомусь колі такому тісному, де буде.
Про основні моменти вечора, що саме очікує гостей.
О дванадцятій вийде на сцену, е, діджей, яка просто покорила всі, е, серця Європи.
Друзі, ексклюзив нарешті ви озвучили, так.
Це тільки для слухачів вашого ефіру.
Це такий унікальний момент.
Вау!
Все буде сучасно, захопливо.
Привідкрийте нам карти, будь ласка.
Ну, все я розповідати не буду.
Друзі, а я вам нагадую, що у вас є можливість придбати квитки на неймовірну новорічну подію.
Міністерство скандалів.
Я дуже радий вас вітати. Давайте безпосередньо і знайомитися, і а, спілкуватися стосовно того, що ви приготували для всіх жителів Чикаго, та, й, в принципі, не Чикаго, а Америки, я впевнений, тому що, ви знаєте, коли я почув, коли я все побачив і переосмислив, я зрозумів, що має сенс навіть приїхати святкувати Новий рік з вами з інших, з інших штатів. Погоджуєтесь зі мною? Чи це дуже гучно звучить?
Можливо. Ні, нормально.
Так, звичайно.
<laughs> Друзі, друзі, давайте, давайте я трошечки більше розкажу а, про кожного з вас і кожного з вас, для того, щоб наша аудиторія, а, хто не знає, були в курсі всіх справ, і почнемо спілкуватися на тему а, новорічної події, яку ви зараз готуєте.
Звичайно.
Друзі, з нами сьогодні Віталій Іванишин, founder Trident Business Club та founder Hubmee. Я все правильно вимовив?
Так.
Так, все вірно, окей. Сьогодні Віталій разом зі своєю прекрасною командою буде розігрувати два квитки на виступ діджея в новорічну ніч на вечірці Exclusive New Year Event, Sorry and Trident Business Club та Kolo Event Space. А, ось така подія чекає Чикаго в новорічну ніч, і будемо спілкуватися зараз з Віталієм, з Кейт та Альоною, і будемо дізнаватися всі деталі та подробиці, які на нас чекають. Також з нами сьогодні Кейт Черкас. Я правильно вимовив, тому що я можу помилятися, і це окей, ми в прямому ефірі. Я хочу, щоб люди точно знали все, як правильно чи ні.
Все вірно. Дякую.
Директор з маркетингу, яка має великий досвід у побудові команди, процесів та створення ефективних стратегій. Раніше керувала власною маркетинговою та піар-компанією у Франції, де реалізувала масштабні проєкти. На даний час пішла в корпоративний світ. Дякую, що ви сьогодні з нами.
Може, так багато? <chuckles>
<laughs> Дякую, що ми сьо-, що ви сьогодні з нами. І в нас ще сьогодні Альона. Альона, підніми ручку, щоб всі зрозуміли, хто Альона. <laughs> Радий тебе вітати. Займається організацією, декором та проджект-менеджментом івентів. Вона дуже багато років працює в цій індустрії, була арт-директоркою одного з найуспішніших клубів в Україні, а згодом в галереї та простору у Нью-Йорку. Окрім цього, Альона є співачкою, на секундочку, та солісткою одного з популярних гуртів в Україні Monkey Juice. Правильно?
Так.
Це вірно. Не збрехав ніде, тому що я люблю бути коректним.
Вийде.
Альона неперевершена співачка.
Окей, круто. Вона, вона брала участь в благодійних турах на підтримку України разом з Тіною Кароль, Онука та The Hardkiss, а, та іншими зірками. Також займається організацією ретритів. Має безліч проєктів. Більше ви можете ознайомитися з діяльністю наших сьогоднішніх героїв в їх інстаграм-профайлах, акаунтах. Я думаю, там є що, що подивитися, от, ну і дізнатися е, всю інформацію. А я пропоную не затягувати і хочу відразу повернутися до наших гарячих пиріжків, які вже от скоро-скоро, тридцять перше число, ми будемо всі святкувати нарешті Happy New Year е, в усьому світі. І е, ми з вами не виключення. Друзі, е, ця компанія просто підготувала вибухову вечірку е, Exclusive New Year Event. Розкажіть, будь ласка, мені, я хочу почати просто з того, а, що це за концепт? Хто хоче відповісти на це запитання?
Я думаю, Віталій.
І в чому ексклюзивність? Я знаю, це, це не заплановане питання, в мене просто воно от перше, яке виникло.
Віталій, так.
От, в чому ексклюзивність? Цей івент, він являється ексклюзивним. Ми бачимо в неймінгу а, цю о, поміточку. В чому ексклюзивність цього івенту, на вашу думку?
Ну, сама ідея ц- цього івенту відбулася е, дуже цікаво. Напевно, м, ми про це трохи пізніше розкажемо, але оскільки ми, ну, я є засновником Trident Club, це бізнес-клуб, ми за останній час, е, останній рік нашої діяльності робили багато різних івентів, тому що, ну, якби завдання бізнес-клубу — це е, проводити нетворки, знайомити людей, щоб вони між собою спілкувалися і проводили дуже добрий час.
Так.
І, ну, і не тільки просто як знайомство, але щоб це було поєднання корисне з приємним. Ну, і тут, тут в нас такий, а, ви, ну, тобто наближався Новий рік, і ми думали, що би ми могли щось таке зробити для наших членів клубу і також для друзів клубу, і вирішили, що, можливо, а, пора нам спробувати відсвяткувати е, разом Новий рік, де всі, а, л- хто прийде до нас на івент, зможуть між собою спілкуватися, знайомитися, проводити гарний час і зустріти дві тисячі двадцять п'ятий рік, який, я думаю, що буде нас дивувати, надіюсь, здивувати трохи краще, чим е, дві тисячі двадцять четвертий рік.
Окей.
Але е, це було би приємно. Я думаю, що це буде гарний, а, спокійний такий. Де, я, я навіть чув, що є таке слово камерний е, вечір.
Окей, то що, що конкретно вас надихнуло на створення цього івенту? Бажання не просто святкувати, а й нетворкати паралельно?
Я скажу так, що ми сиділи, розмовляли з засновником, якщо я не помиляюся, з Коло, так? А, а я знаю, що Коло дуже гарні івенти робить, і вони, ну, тому що в наш бізнес-клуб ми більше робимо такі нетворкінг івенти, а, ну, скажімо, такі орієнтовані на, е, на саме на бізнес, спілкування в бізнесі і тому подібне. І тут ми познайомилися з івентами Коло, а і це просто надзвичайно чудові івенти. От останній був, це там був wine tasting, і е, дівчата просто неймовірно гарно це все організували, і дуже інформативно, і приємно, ну, взагалі супер-мега cozy і, і цікаво. І якось так воно вийшло, що ух ти, а можемо ми поєднати е, наші там е, ідеї того, що це є бізнес-клуб, якийсь нетворкінг, з дівчатами з Коло, які можуть організувати навіть так красиво і cozy, просто е, такий відпочинок. Тому це така, якби я би сказав, така synergy а, між бізнес-клубом і ко- е, Коло.
Окей. Я вас зрозумів. Віталій, маю ще одне для вас запитання. Яка головна ідея та концепція події? Е, і чим вона відрізняється від інших святкувань Нового року?
Я, я би, напевне, навіть, ви знаєте, я би, напевне, навіть не, е, це, але це моя власна думка, окей? Я би навіть не фокусувався дуже на святкуванні, а, с- як такому, а більше, що це є проведення а, е, разом часу і зустрічання Нового року.
Угу.
І е, е, в якомусь колі такому тісному, де буде приємно, а, цікаво і, напевно, в якійсь мірі корисно навіть.
Угу. Я вас зрозумів. Добре, дякую. Друзі, я вам нагадую, невеличка ремарочка. У вас є можливість виграти два квитки на цю неймовірну подію, а точніше на основну частину виступ діджея. Тому, а, будь ласка, активізуйтеся. У вас є можливість ставити в онлайні запитання нашим сьогоднішнім гостям. І найцікавіше, найяскравіше, на яке вони захочуть дати відповідь, а автор цього запитання отримає свій прекрасний подарунок. Тому у вас є сьогодні можливість е, е, отримати дуже класний підгончик напередодні Нового року, щоб до вас Санта-Клаус прийшов раніше, ніж до всіх. <laughs> Тому давайте, активізуйтесь. Альона, у мене для вас запитання. Розкажіть про основні моменти вечора, що саме очікує гостей.
Так, ну все я розповідати не буду, розумієте, да?
Ну, хоч трошки, трошки.
<chuckles> Що треба прийти, щоб подивитися.
<laughs>
Ну, по-перше, як то кажуть, знаєте, як Новий рік зустрінеш, так його і проведеш. То тому треба точно обирати для себе класну компанію, з ким проводити і зустрічати Новий рік.
Сто відсотків.
А ми про це попіклуємося <chuckles> заздалегідь, щоб ви в класній компанії провели Новий рік.
<laughs>
І, е, звичайно, ми будемо дивитись, е, промову нашого президента. А, всі дуже будуть чекати I know that, е, опівночі, щоб забажати, за-, загадати свої бажання. Е, хоча бажання у нас на всіх одне сьогодні. І, е, о дванадцятій вийде на сцену, е, діджей, яка просто покорила всі, е, серця Європи, е, і не тільки, і вже буде їхати до Америки.
Окей.
І це діджей Міура. Я розкрию карти. <laughs>
Друзі, ексклюзив нарешті ви озвучили, так.
Так, так, це тільки для слухачів вашого ефіру.
Це дуже приємно, дякуємо вам.
Е, да, да, да. А, це діджей Міура, і вона дуже популярна в Європі, і ми дуже щасливі, що вона погодилась приїхати до нас. І я не хочу, щоб хтось з наших слухачів або жителів ц-, цього прекрасного міста втратив таку можливість, пропустив таку можливість потрапити до, до нас на івент і послухати Альону. Не мене.
Я з вами згідний, згідний на, згідний на сто відсотків.
<laughs> Не мене.
Це ще й ви будете бонусом, так?
Ну, бачите, як, як ви, як ви, як ви зрозуміли, то буде дві частини нашого івенту. Перша — це частина, от то, що я представив, там, де все
Ага.
Да, козі, да, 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 спокійно, да.
спокійно, гарно, камерно і мило. <laughs> А друга частина після дванадцятої — це вже те, що <laughs> зараз розказувала Альона.
Я вас зрозумів. Окей, Віталій та Альона, у мене для вас тоді ще одне запитання. Ми вже чуть трішечки ем, доторкнулися до питання синергії. А чому саме Trident Business Club та Call Event Space стали організаторами цієї події? От е, що це за така цікава синергія і звідки взагалі це взяло початок, ця співпраця?
Мені здається, Віталій вже відповів, да, відповів на це питання.
Ви бачите, як я тільки що ви...
Зараз вже сказав, що
Я думаю, що ми обидвоє відповіли на це питання тільки що. Тобто якась серйозність, е, там, е, ці, ну, е, яка пов'язана з бізнесом і проведення часу. І тут, е, така легкість, веселість і, і, а, ну, і воно, мені здається, це так і має бути в житті, що має бути дві частини.
<laughs> для балансу.
Ну, знаєте, як кажуть, е, work hard. Е,
My heart.
мгм.
Тобто, я так розумію, це просто а, ідеальне доповнення, так? Ідеальний match, який створить і задовільнить всіх присутніх вечора, так?
Так. Так.
Я вас зрозумів. Добре, Катя, маю, маю, Катя, для вас запитання. А як відбуватиметься розіграш подарунків під час вечора і чи це буде інтерактивний елемент для всіх гостей?
А, у нас будуть, так, подарунки. Це буде зроблено в форматі raffle tickets. А, тобто кожний, кожна людина, котра приймає участь в якійсь актив, в якійсь е, активності на івенті, буде отримувати собі raffle tickets for being active out there.
Мгм.
А, і чим активніше буде людина, тим більше raffle tickets this person will get.
Але я хочу, хочу всім сказати, що там не буде таких весільних конкурсів традиційних.
Окей.
Все буде сучасно, захопливо, а, і це створить інтелігентно, може трошки азарту і унікальної атмосфери, так, але в нас дуже круті подарунки.
Інтелігентно, інтелігентно.
Я вважаю, що вони потрібні абсолютно всім.
Це наше наступне запитання.
І що так, тоді я замовкну зараз і залишу це запитання для Віталія.
<laughs>
Мгм.
Е, окей, Альона, а підскажіть тоді, відкрийте, може, приві-, окей, привідкрийте нам карти, будь ласка, які сюрпризи ви готуєте для гостей у рамках, е, рефералу та, е, подарунків? Чи можете ви натякнути, які саме призи будуть розіграні?
Так, за вашого дозволу, Віталій і Катя, я розкажу про наші подарунки.
Так.
Ам, це один з найкращих, е, подарунків, я вважаю, що це можна вступити, а, на місяць в бізнес-клаб. Ми розіграємо участь у бізнес-клабі на один місяць. І, е, так, і в Event Space Коло розіграє, е, е, як то, ам, е, на один івент, е, про-, на проведення одного івенту в себе в просторі.
Вау!
Так.
Тобто у лю-, у, у переможця буде можливість, е, щось класне організувати в цій дивовижній локації.
Доєднатися до бізнес-клубу на один місяць.
Доєднатися. Так.
Так, і, е, а от іншого переможця, а може це буде одна та сама людина, я не знаю, хтось може такий щасливчик, да.
Мгм.
Провести свій івент у Коло Event Space.
Окей, я зрозумів. А чи є тоді можливість у слухачів радіо виграти квитки на цей ексклюзивний івент і як це зробити? Крім, окрім, окрім нашого сьогоднішнього ро-, розіграшу стосовно питань, тому що питань поки що взагалі у нас чомусь не виникає, наша аудиторія, вона спить вся. Л-, друзі, прокидаємося. Але я тут вас бекаплю. Я тут вас бекаплю. <laughs>
Так, ну ми розіграємо сьогодні два квиточки на після опівночі вже на Альону Міуру.
Так, так, так.
А, а, а чи ви питаєте, чи ми будемо розігрувати ще щось?
Ні, взагалі, як, як, е, наші, е, слухачі, люди, які нас зараз слухають і бачать, мають можливість потрапити на івент. Я так розумію, вони мають можливість придбати десь квитки, правильно?
Так, хтось питав.
Да, я вже бачу у нас питання.
Так.
Я ж так розумію, що, е, квиточки на івент, вони продаються десь, правильно? Людина м-, має можливість придбати квиток на івент, так?
Так.
От я хотів, щоб ви про це нам розповіли.
Звичайно. Так, звичайно, ви можете придбати квиточок.
Куди людині бігти, <laughs> щоб мати можливість позмагатися в результаті під час вечора і виграти ці неймовірні подарунки?
Мгм. Так, на Eventbrite ми маємо подію, то ви можете звернутися бо до нас або на наші інстаграм-сторінки, або одразу йти на Eventbrite і купляти квиточок напряму там.
Я вас зрозумів. Друзі, м, не забуваємо, топаємо на Eventbrite і вже зараз купляємо, тому що цю подію пропустити не можна. Ви щойно чули, які неймовірні подарунки підготувала ця команда, тому обов'язково ідіть, купляйте квитки, і ви маєте бути присутнім в новорічну ніч на цьому неймовірному заході.
Я хочу, так.
Розкажіть, будь ласка, про виступ колядників. Чому ви вирішили включити цей елемент, е, до програми, Катя?
Ну, давайте я так. Ну, це не просто виступ колядників, це такий унікальний момент, е, адже колядуватимуть, е, доньки наших захисників. І, ну, взагалі для нас, у всіх, е, для всіх українців щедрівка – це, мабуть, невід'ємна та найулюбленіша частина свята.
Вау!
А, така традиція, яка дарує тепло, яка дарує єднання сімейне.
Мгм.
Але цей виступ має дуже глибоке значення. Ми зустрічаємо Новий рік тут, у Чикаго, але, е, ми всі пам'ятаємо про те, що в нашій країні, країні йде війна.
Мгм. Так.
І, е, триває війна, і наших близьких захищають герої. І колектив Ukrainian Daughters – це об'єднання доньок наших захисників, і які зі своїми виступами, е, збирають кошти на допомогу своїм батькам. І усі кошти, які задонатять Trident, е, Business Club та Colo, е, Event Spaces, будуть передані на підтримку наших захисників. І це такий наш спосіб вислов-, е, висловити вдячність за підтримку, за те, що вони боронять, а, наших близьких та оберігають мір, мир у нашій країні.
Вау. Мої аплодисменти вам, браво, дякую, прекрасна ініціатива.
Ну і мені здається, вони, вони дуже круті.
<laughs> Обов'язково потрібно, обов'язково потрібно послухати. А, ви знаєте, ця, ця ідея просто ре-, реально дуже класна, мені вона дуже подобається. Я впевнений, що ви отримаєте дуже класний відгук від, е, е, людей, які будуть присутні на цьому івенті. А розкажіть, будь ласка, а, м, що особливо буде в програмі, е, після півночі? Чим діджей-сет відрізняється від стандартних виступів? Альона, це питання до вас. От.
Мгм.
Я хочу, щоб ви презентували вашу гостю ще раз.
Так, а, е, Альона взагалі, Альона Міура, вона з Києва, вона діджейка з Києва. До початку війни вона жила в Києві, а після початку вторгнення повномасштабного вона переїхала в Європу і зараз вона живе в Берліні. Але до нас вона прилетить, прилетить, а, е, ще з виступів в Європі, вже двадцять дев'ятого в неї буде останній виступ в Європі, і вона прилетить.
Мгм. Мгм.
Вона підкорювала, вона грала в Дісітені на Ібіці, вона грала в Лондоні в найвеличезних клубах. Це, ну, дуже, і в, в Європі ми дуже чекаємо на, на цю подію, тому що, а, в Європі вже дуже багато людей знають, але ми хочемо, щоб в, в Америці теж почули Альону вже live наживо.
На Віталіка сусіди її слухають, так, Віталій?
<laughs>
То ми її слухаємо, так не тільки слухаємо, а ще й підтанцьовуємо туди, коли я...
<laughs> То, то сусіди вже придбали квитки, так?
Ну, все.
На вечірку.
Це ще.
<laughs> <laughs> Катя, маю запитання до вас. Е, який дрес-код ви обрали і чому саме black tie та коктейльний стиль?
Мені де- здається, що як Альона сказала у самому початку нашого ефіру, що е, як Новий рік е, зустрінеш, так його і проведеш.
Так.
І нам дуже хочеться, щоб всі були такі трошки sophisticated, тому що ми, особливо в Америці, кожного дня, ну, щось таке е, вдяг і комфортно. А нам е, здається, що це дуже правильно і гарно, особливо для людей професійних, е, виглядати гарно. Це просто е, така річ, котра і е, буде радувати око один одного, і ти себе від, е, відчуваєш зовсім по-іншому, так?
А скажіть,
Да, бо хочеться
Тому я думаю,
будь ласка, так, так, так.
да, привід, привід, да, вдягтись гарно. Я, Новий рік це, я вважаю, що це дуже, е, цей великий привід вдягнутися гарно, а не просто бути casual.
тим паче, це
Але
А скажіть, будь ласка, н- наскільки подія ця буде приватною?
ні.
У вас планується а, відео бекстейдж, фотографи, тобто люди в результаті будуть мати спогади, так? Ну, окрім мільйонів.
Звичайно, у нас буде і професійні фотографи, і відеографи, і фотозона. Тому люди можуть надягати все найкраще, що в них є, щоб мати потім гарні
Відразу.
це найкраще відразу, да.
відео та фото.
Моє улюблене.
<laughs>
<laughs> Да, але я хочу, я хочу, я хочу відмітити, що це буде, м, у нас є дуже обмежена кількість квиточків до опівночі, е, тому да, не втрачайте нагоди.
Я вас зрозумів. Ну, ми, ми вже... Так. Ага. Я вас зрозумів. У мене ще є одне запитання м, з цього приводу. Ми з вами вже розібрали, що, що квитки можна придбати на Eventbrite або писати е, в особисті соціальні мережі організаторів. От. А, крім цього, ще хочу уточнення зробити одне. Чи є якісь обмеження в участі? Тобто, е, от, наприклад, може бути таке, що людина хоче до вас потрапити, вона не потрапить чомусь, з якоїсь причини.
Якщо вона прийде в спортивних штанах, в спортивному костюмі, то вона не потрапить. Це я точно можу сказати.
<laughs> Я зрозумів.
Вибачте. До опівночі так точно, да.
Я вас зрозумів. Тобто тільки дрес-код може завадити, так, людині потрапити?
Дрес-код до опівночі, так.
І, е, е, притаман, е, бути, ну, в свідомості хоча б.
<laughs> Ну, зомбі теж не проходять.
Ну, я маю додати, якщо людина не встигне купити квиток, то вона також не потрапить.
<laughs>
Да. А і, до речі, можна буде придбати квиток, е, на вході, коли тільки прийдеш туди.
А можна буде на місці відразу вже придбати, так?
Ні, але це тільки після
Да, можна буде на місці.
Це після
дванадцятої.
Після дванадцятої, да, да, да.
дванадцятої, так?
Ті, хто на вечерю, тому що в нас все розраховано, да, ми маємо знати кількість людей на вечерю.
У нас до дванадцятої буде дуже обмежена кількість, е, тих, хто буде, з ким ми будемо зустрічати Новий рік. Це буде десь в районі шістдесяти а, людей.
Да, максимум
Я зрозумів.
Е, це буде таке досить вуз- досить приватна, я б сказав так, і, е, ну, і івент.
шістдесят п'ять людей.
А, і це цікаво, тому що в- якась частина тих, хто буде на цьому івенті присутні, це там е, члени бізнес-клубу, або їхні друзі, або ті, хто дотичні до бізнесу. І, а, і це буде цікаво навіть людям, я думаю, які не є в бізнесі, але, ну, можливо, їм буде цікаво познайомитися, поспілкуватися в такому приватному, не дуже cozy, е, середовищі з, з людьми, які а, тут в Америці вже щось побудували, щось досягли і мають бажання цим і познайомитися, і поділитися, і провести гарний час разом.
Тобто це навіть хороша можливість, ем, отримати хороші контакти на майбутнє, навіть якщо там хороші знайомства, які в майбутньому можуть допомогти.
Ну, звичайно. Я би, якщо би я, ну так, якщо би я не, скажімо так, недавно приїхав в Америку і е, думав над тим, щоб створити бізнес свій, так, то я би прийшов на цей івент, тому що це є дуже хороша можливість познайомитися з, з людьми, які справді вже пройшли якийсь шлях тут в Америці, і, і готові поділитися, познайомитися, і це все
А, це дуже...
Своїм досвідом, да.
буде. Угу.
Може, там будуть ваші інвестори?
Віталій, про те, що ви давно в Америці? Чи що?
Я з дві тисячі шостого року.
Це я вже зрозумів, що ви давно, а, в Америці, тому що я отримав дикий фідбек в особистих повідомленнях, а, на афішу з вами. Мені люди писали: ого. Я говорю, а що ого? А що ого? Давай розповідай, якісь, е, в нас же ж Міністерство скандалів, якісь плітки, інтриги. Та ні, просто ого. Я говорю, не просто ого, що означає ого? <laughs> І так декілька людей. Так що я якби мав ваш номер телефону, то я б вас підписав Віталій Ого-го, бо там було так багато ого в особистих повідомленнях у мене. Я від дівчат, і від хлопців, що, що це просто ідеальний нікнейм.
Ми так і перепишемо тобі.
<laughs> Ваша, ваша, ваша бізнес-репутація говорить за вас. Люди вас люблять.
Я, я, я надіюся, що вислів "ого" саме означає, що вони мене люблять.
<laughs> Окей, маю для вас ще.
<laughs>
<laughs> Ну, я, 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 я просто оптиміст по житті, і хочеться в це теж вірити, я цьому тому впевнений.
<chuckles>
<laughs> Окей, друзі, маю, Віталій, для вас ще одне запитання, якщо ви не проти.
Ну так.
Які у вас плани на майбутнє? Чи плануєте ви зробити цей новорічний івент щоріч-, щорічною традицією, наприклад?
Я думаю, що так. Я, я думаю, що так.
<laughs>
Е, взагалі-то ми хотіли, та якби, як це трошки так, знаєте, ми хотіли в клубі своєму зробити такий annual вечір, там, де ми будемо підбивати підсумки що відбулося за цілий рік у нас. І, але тут прийшла ідея, що, можливо, було би добре це поєднати, і тим більше, що поєднати з такими організаторами, як дівчата, і що це буде і корисно, і суперприємно. Тому так, ми будемо організовувати, я думаю, що продовжувати організовувати, надіюся, що дві тисячі двадцять п'ятий рік ми будемо проводити вже з перемогою. А, а, так, і ми, ми стараємося організовувати івенти, які не тільки дотичні до бізнесу, але ну, раз в рік можна провести і такі.
Я з вами згідний. Я з вами.
Бо всі люди, навіть якщо вони роблять бізнес, чи теж люди теж хочуть відпочити, теж хочуть поспілкуватися, теж хочуть деколи навіть і а, потрясти е, возицями, так що, ну,
Мгм. Тут прозвучало запитання, не знаю, чи ви бачили щойно, чи ні, а свій алкоголь можна брати?
і ми...
От там щойно я бачив в чаті.
Я бачила, я посміялася.
<laughs>
Тепер не можу
Я хочу... Так, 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 я вибачаюсь, відповідайте.
е, як вирішити, е, яке питання перше чи друге, е, буде переможцем?
<laughs>
<laughs> Я до, а, до речі, до речі, я пропоную нічого сьогодні не розігрувати. Я пропоную сьогодні нічого не розігрувати, тому що питань було дуже мало. У нас сьогодні слухачі були вялі. От. І ми з вами а, уже постфактумом придумаємо, як ми будемо зараз цей тиждень розігрувати ці а, квитки, тому що у нас ще будуть дуже багато рілсів, у нас ще буде реліз а, цього інтерв'ю з вами на YouTube. От. Тому а, я думаю, що ми трошечки переграємо сценарій, тому що реально було дуже мало запитань сьогодні.
Окей.
Якщо ви зі мною згідні.
Так, звичайно, давайте. А скільки це візьме часу?
Що, що, що?
А, розіграш.
Розіграш, ну ми з вами вже, ми вже за- з вами в бізнес-переписці вирішимо саму модель розіграшу. От. От, ми або яким- якимось рандомайзером це визначимо, або е, ну, в, в, визначимо саму схему, але просто пропоную трошечки е, розіграш ще потягнути.
Ще, я маю наскільки ми, наскільки ми ще відтягуємо цей процес?
Тому
На, на декілька днів?
так, на декілька днів, я думаю, на дні.
А.
Так, коли ми, коли ми, коли ми отримаємо, коли ми отримаємо класні матеріали з нашого інтерв'ю, розмістимо а, на випуск на YouTube, тут в Інстаграмі, тоді вже продовжимо розіграш.
О.
Ну, давайте відповімо на питання. Так, можна приносити з собою алкоголь. Якщо у вас є якась ваша улюблена пляшка, котру ви, а, берегли увесь рік і хотіли випити саме на, а, наступний дві тисячі двадцять п'ятий рік, можна її принести з собою. Але у нас буде open bar та бармен, котрий приготує вам класні коктейлі, тому це не обов'язково. Але якщо у вас там збереглося щось там дві тисячі третього року, і ви її зберігали, то можна, звичайно, її з собою взяти.
А якщо щось з тисяча вісімсот п'ятдесят п'ятого, то ще поділіться з іншим.
То можна принести нам з Віталієм та Альоною.
<laughs> Поділіться.
Ми допоможемо вам зрозуміти, наскільки воно добре.
<laughs> Клас. Друзі, дуже дякую вам за сьогоднішній діалог. Ви класні. Дуже, дуже приємно з усіма познайомитися. Дякую за те, що а, займаєтеся світським життям а, українців в Чикаго, за те, що створюєте такі події, за те, що ініціюєте такі важливі вечори. Я бажаю, щоб е, ця ніч перевершила всі ваші очікування. І а, будемо продовжувати з вами а, стосовно розіграшу вже трішечки пізніше. Але я дуже сильно надію, що а, якісь наші слухачі і глядачі в чуть-чуть трішечки згодом все ж таки виграють ці два квитки і зможуть, а, будуть мати можливість насолодитися цим вечором з вами. Дякую вам, мені було дуже приємно, друзі.
Так.
А я вам нагадую, що я вам нагадую, що у вас є можливість придбати квитки на неймовірну новорічну подію на, а, яку, на якій платформі?
Eventbrite.
Eventbrite.
Eventbrite. Тому вже зараз біжіть туди, купляйте квиточки, а, і а, отримайте задоволення на ніч з тридцять першого на перше. Ми були з вами в Міністерстві скандалів. А, було приємно з усіма познайомитися. До наступних зустрічей. Всім вам бажаю класного вечора.
Міністерство скандалів.